Цікавитесь сучасною та якісною освітою? Вітаємо в Міжнародній школі M'Andryk! Ходімо, покажу! Школа M'Andryk – це не лише про навчання, це про комплексний розвиток дитини, а не лише фокус на обов'язковій академічній складовій. Ми допомагаємо дітям розкрити їхні таланти, побачити образ майбутнього та стати людиною світу. Адже найголовніше в нашій школі – це щасливі діти.
Уже з першого класу ми вивчаємо цікаву математику за підручниками Сінгапуру.
Щомісяця у нас є різні тематичні хвилі, які найбільше реалізовуються на уроках проєктної діяльності.
У нас багато уроків англійської мови, підготовка до міжнародних іспитів Кембридж, уроки Math та Science.
Розвиваємося та піклуємось про своє тіло на уроках спорту.
Ми обожнюємо час читання, коли вся школа занурюється в чарівний світ книг.
Курс науки розроблений нашими вчителями також за програмою Сінгапуру. Творчо осмислюємо навколишній світ на уроках арту.
А для реалізації задуманого нам допомагає команда драйвових вчителів та наших формаційників, менторів. Чекаємо в гості, щоб розповісти детальніше, та запрошуємо доєднатись до спільноти M'Andryk.